Пане міністре, дякую, що погодилися дати інтерв'ю Радіо Свобода. Хочу почати з того, як зараз чеське суспільство приймає українських біженців. Ми бачимо, що попри великий відсоток тих, хто підтримує Україну і українців в Чехії, є ті, хто імовірно підтримують Росію. Ми бачили такі випадки, як, наприклад, людей заарештовували з нашивками угруповання «Вагнер», люди, які намагалися зірвати український прапор і так далі. Про що свідчать ці випадки? Як ви можете це прокоментувати?
Já jsem velmi rád, že ten váš prvotní pocit je takový, že Česká republika pomáhá.
Я дуже радий, що у вас є відчуття того, що Чехія допомагає. Я був у захваті від першої хвилі солідарності, а також мушу сказати, що певним чином був здивований.
Já jsem byl z té první vlny solidarity nadšený a musím říct, že i svým způsobem překvapený.
Те, що понад 70% чехів у якийсь спосіб на першому етапі допомогли українцям, Україні.
Aby více než 70% české populace nějakým způsobem v té první fázi pomohlo Ukrajincům, pomohlo Ukrajině, to byl symbol toho, že ta naše společnost, byť o tom mnohdy pochybujeme, je zdravá a je připravená pomoci.
Це було символом того, що наше суспільство, хоч ми у цьому часто інколи й сумніваємося, є здоровим та готовим допомогти. Можливо, це є наслідком нашого власного історичного досвіду з російською імперіалістичною агресією, коли 20 років ми були окупованою державою.
Asi to vychází i z naší vlastní historické zkušenosti se sovětskou imperiální agresí, kterou jsme si tady zažili 20 let, jsme byli okupovaným státem.
Ця атмосфера була, звісно, дуже стимулюючою. Формально у нас все вийшло.
A musím říci, že tahle atmosféra samozřejmě byla velmi povzbuzující.
Зараз на нашій території проживає 370 тисяч українців, які прибули нещодавно.
My jsme to technicky zvládli.
Я не враховую тих, хто жив тут до війни.
Na našem území v současné době žije 370 tisíc Ukrajinců nově příchozích.
Ніхто з них не живе у наметах, ніхто не залишився без допомоги. Понад 115 тисяч з них мають роботу і таким чином роблять внесок у державний бюджет нашої країни.
Nepočítám ty, kteří už tady žili před válkou. Nikdo z nich nežije ve stanech, nikdo z nich nezůstává bez pomoci.
Але, звичайно, як і в Україні, у Чехії починається певна втома.
Více jak 115 tisíc z nich má práci a vlastně svojí prací přispívá i do státního rozpočtu naší země.
Війна триває довго. Наразі ми не бачимо якогось шляху до перемоги, чіткого напрямку до перемоги, якого, звісно, ми бажаємо Україні.
Ale samozřejmě tak jako na Ukrajině, i v České republice se začínají objevovat věty typu pomáhejte stejnou měrou českým občanům, pomáhejte i nám a dívejte se na to, zda nám se nezhoršují životní podmínky.
І потім в певних шарах суспільства, наприклад, серед наших ромських співгромадян, починають з'являтися заклики на кшталт «Допомагайте так само і чеським громадянам, допомагайте і нам, дивіться на те, чи у нас не погіршуються умови для життя».
Tady je potřeba a není nic jiného a možného, než Ukrajině pomáhat dál, té pomoci dávat jasná pravidla a tu strategii pomoci také jasně lidem vysvětlovat.
Оскільки немає альтернатив, ніж допомагати Україні далі, тут треба визначити чіткі правила надання цієї допомоги, а також чітко пояснювати людям цю стратегію допомоги.
Якщо ми говоримо про ось такі поодинокі випадки, чи справді вони не пов'язані між собою, чи вам відомо, що за цими випадками може стояти якась організація, імовірно, російське фінансування чи щось таке?
Tak samozřejmě, že snaha Ruska o šíření toho ruského narativu, o pohledu na svět Ruské federace, o jejich interpretace celého válečného konfliktu tady na území České republiky určitě je.
Звісно, що намагання Росії поширювати російський наратив про погляд на світ та їхню інтерпретацію військового конфлікту тут, у Чехії, є. Та я не думаю, і це випливає з повідомлень наших служб, що на нас це сильно вплинуло. Чехія досить добре справилася із ситуацією, зокрема і після подій, які сталися ще перед війною.
Nemyslím si i podle zpráv našich služeb, že jsme tou zemí, která by tím snad byla nejzasaženější.
Як от з представництвом Російської Федерації на нашій території, офіційним представництвом.
Česká republika se docela dobře vypořádala po nějakých událostech Které ještě předcházely válce, i třeba se zastoupením Ruské federace na našem území a tom oficiálním zastoupení počet delegovaných diplomatů je v jednotkách a povedlo se i celkem úspěšně rozbít tu agenturní ruskou síť, která tady v České republice fungovala.
Кількість їхніх дипломатів зараз тут одиниці. Також досить успішно нам вдалося розбити агентурну російську мережу, яка працювала тут, в Чехії. Гадаю, що багато тих людей переймають ці російські наративи, які сюди дістаються із самої Росії. Та наразі у нас немає, за винятком поодиноких випадків, доказів про те, що це якийсь прямий вплив Росії, про те, щоб це була пряма операція, яка могла б мати якийсь великий вплив на території Чехії.
Ojedinělé případy o snahu kontaktovat třeba i některé představitele naší politické scény, té populistické politické scény, kontaktovat třeba svolavatele těch velkých protivládních demonstrací.
Натомість ми бачимо поодинокі спроби контактів з РФ, наприклад, з боку представників нашої політичної сцени, популістичної політичної сцени, організаторів великих антиурядових демонстрацій.
Ano, takové snahy zaznamenáváme, ale myslím si, že tomu se Česká republika poměrně účinně brání.
Та вважаю, що Чехія досить добре захищається проти цього.
В інтерв'ю Радіо Свобода президент Чехії Петр Павел сказав, що, ймовірно, варто розглянути можливість контролювати, спостерігати за громадянами РФ у Чехії. Чи ви поділяєте таку думку, навіщо це потрібно і чи можливо це зробити? Чи є такі ресурси у Чехії?
Česká republika se určitě umí bránit, umí se bránit riziku pocházejícímu z Ruské federace.
Чехія точно вміє захищатися, вміє захиститися також від ризику, який надходить з Росії.
Je potřeba si uvědomit, že nějaká snaha o činnost na našem území je dlouhodobě mapována.
Треба розуміти, що ворожі дії на нашій території відслідковуються вже довгий час. Я хотів би нагадати про вибух на складі з боєприпасами у Врбетицях, коли наші служби та поліція довели, що до цього були причетні російські агенти.
Já bych připomněl výbuch muničního skladu ve Vrběticích, kde bylo prokázáno činností našich služeb a policie, že zatím stáli ruští agenti.
У результаті цього вибуху втратили життя чеські громадяни. Це мало великі дипломатичні наслідки, коли російська делегація, яка була надзвичайно численною, мала понад 100 людей тільки в Празі, була змушена покинути територію Чехії.
Při tomto útoku přišli o život čeští občané a mělo to velké diplomatické konsekvence, kdy v podstatě ta delegace ruská, která byla obrovsky početná, měla přes 100 lidí jenom v Praze, musela opustit území České republiky.
Наші органи точно намагаються тримати під контролем якісь негативні явища всередині російської громади. З іншого боку, я проти поняття колективної вини.
A určitě se naše orgány snaží o to mít pod kontrolou nějaké negativní jevy v ruské komunitě.
Я проти колективної вини українців та проти колективної вини росіян, які живуть на нашій території. Тут є низка людей, які приїхали сюди навчатися.
Na druhou stranu já odmítám kolektivní vinu.
Є тут навіть ціла низка людей, які приїхали на територію Чехії якраз тому, що не погоджувалися з Путіним, його режимом й не хотіли жити в країні, якою править Володимир Путін.
Odmítám kolektivní vinu u Ukrajinců, odmítám kolektivní vinu i u Rusů žijících na našem území. Je tady řada lidí, kteří přišli za studiem a je tady dokonce řada lidí, kteří na území České republiky.
Звісно, що ця колективна вина певним чином у межах санкцій відбивається на цілому народові. Тоді, коли цей народ, який і представляє Путін, розпочав війну проти миролюбивого сусіда.
Ale jednotlivce na území České republiky poukazovat na to, že jsou všichni viníci tohoto konfliktu, prostě není správné.
Тут, звісно, санкції впливають на весь народ. Але щодо осіб на території Чехії, говорити про те, що, мовляв, всі винні у цьому конфлікті, це неправильно.
Tedy obezřetnost vůči ruské komunitě, nějakým jejich aktivitám je na místě, ale zároveň jsem se hned na začátku konfliktu velmi ostře vymezoval třeba proti útokům ve školách, proti ruským dětem a podobně.
Тобто треба мати певну обережність стосовно російської громади, якоїсь їхньої діяльності, але водночас я відразу на початку конфлікту дуже гостро виступив проти, наприклад, нападів у школах на російських дітей.
To se stejně tak vymezuji proti tomu, když něco takového se stane proti ukrajinským dětem ve třídách, anebo i třeba proti romským dětem a podobně.
Але це ж стосується і нападів на українських дітей в класах або й проти ромських дітей. Ми не можемо так діяти, але бути розсудливими щодо нашої стратегічної безпеки та розуміти, що Росія є недругом на геополітичній мапі, це 100% як держава робити мусимо.
Toto uplatňovat nemůžeme. Ale ano, obezřetnost a chránění naší strategické bezpečnosti a uvědomění si, že Rusko je nepřítel na geopolitické mapě, to určitě jako stát dělat musíme.
Уточнення тут. Я пам'ятаю, минулого року була така санкція, що не дозволяла російським громадянам вступати на певні технічні спеціальності в університети. І було незадоволення від російської громади, від російських медіа. Отут просто уточнення, чи вважаєте ви справедливими такі санкції, чи це справді питання національної безпеки?
Jsou určitě obory, které mají potenciál pro strategickou bezpečnost naší země.
Існують спеціальності, які мають потенціал для стратегічної безпеки нашої країни. Це різні технічні спеціальності, це спеціальності, пов'язані з IT-технологіями, кібербезпекою, коли дуже часто серед викладачів є також люди саме зі сфери безпеки у Чехії.
Jsou to určitě nejrůznější specializované technické obory, jsou to určitě obory týkající se IT technologií, týkající se kyberbezpečnosti, kde mnohokrát mezi přednášejícími jsou i lidé právě z bezpečnostní komunity v České republice.
Вони добре знають, що можна, а що не можна викладати як ноу-хау своїм студентам. Тож це 100% був один із безпекових заходів, яких вжила Чехія.
Jistě vědí, co mohou a co nesmí dát za know-how svým studentům, ale ano, určitě toto bylo jedno z bezpečnostních opatření, která Česká republika přijala, a Česká republika od začátku patřila k těm nejpřísnějším zemím.
І Чехія від початку належала до найсуворіших країн у цьому плані. Ми були країною, яка у межах нашого президентства в Європейському Союзі виступала за суворі санкції проти Росії, і нам вдалося цього досягнути.
Byli jsme zemí, která i v rámci našeho předsednictví v Evropské unii prosazovala přísné sankce vůči Ruské federaci, povedlo se nám to i docílit a dokonce jsme prosazovali celoevropskou přísnější vízovou povinnost, než platí v současné době.
Ми навіть виступали за суворіші візові вимоги в усьому ЄС, ніж ті, які діють зараз. Та й організувати виступи російських спортсменів у Чехії, виступи їхніх культурних діячів зараз набагато складніше, ніж в інших країнах ЄС. Тобто так, ми, напевно, є суворішою країною, ніж решта країн ЄС.
Konec konců i starty ruských sportovců na území České republiky, výstupy jejich kulturních představitelů jsou prostě obtížnější než v mnoha jiných zemích Evropy, ale hovoří z nás i ta historická zkušenost z těch posledních let před ukrajinským konfliktem, kdy zájem Ruské federace o nás jako o neposlušného synka, který se vymanil z ruského vlivu, který je pevným členem Evropské unie, který je aktivním členem Severoatlantické aliance.
Але це випливає з нашого довготривалого історичного досвіду, а також з історичного досвіду, який ми мали впродовж останніх років перед початком конфлікту в Україні, коли Росія вважала нас за неслухняного сина, який вийшов з-під російського впливу, який є членом Європейського Союзу та активним членом Північно-Атлантичного Союзу. Така зацікавленість Чехією у Росії була завжди надзвичайно високою.
Ano, tak zájem Ruska o naší zemi byl vždycky obrovský.
За свіжою інформацією від Євростату, Чехія є третьою країною за кількістю біженців, яких вона прийняла. І ми також бачимо, зокрема, із соцопитувань, що від початку Великої війни кількість тих, хто до цього схвально ставиться в Чехії, вона ніби як спадає. Досі більшість, але вона значно менша, ніж була на початку повномасштабного вторгнення. Чи ви відчуваєте, що чехи втомлюються від біженців?
Ono, pokud se podíváme na čísla per capita, tak jsme nejvytíženější zemí v celé Evropské unii, protože na našem území, když sečteme i počet Ukrajinců, kteří tady žili před válkou, tak ten počet je někde okolo 550 tisíc, což je číslo, které přesahuje 5% české populace.
Якщо ми подивимося на цифри на душу населення, то ми прийняли найбільше біженців за решту країн ЄС. Бо на нашій території, якщо ми порахуємо також кількість українців, які жили тут ще до війни, то вийде десь близько 550 тисяч. Це є понад 5% від населення Чехії. Ця цифра досить висока. А нам також потрібно дуже щиро говорити з чеською громадськістю.
To číslo určitě vysoké je.
Це не безпроблемна справа. Є регіони, де виникали також інциденти з безпекою.
A my musíme velmi upřímně komunikovat i s naší českou veřejností.
Також маємо події, які викликали дуже широку увагу ЗМІ, а ЗМІ подали їх у відповідності до своєї інтерпретації.
Není to věc, která by nenesla sebou žádné Jsou regiony, kde docházelo i k bezpečnostním incidentům.
Дійшло до двох зґвалтувань, виконавцем яких були громадяни України. І в такі моменти треба працювати лише з фактами.
Samozřejmě, že máme i události, které budily velkou mediální pozornost a dochází potom k různým mediálním zkratkám.
Ми намагаємося це робити. У нас з очільником поліції була спеціальна прес-конференція з цього приводу. Ми вказали на те, що навіть якщо кількість українців в Чехії перевищує 5% від усього населення, та при цьому українці несуть відповідальність тільки за 4% кримінальних дій у Чехії.
Měli jsme dvě znásilnění, kde byl pachatelem ukrajinský občan. A ono je potřeba v téhle chvíli pracovat s fakty.
Тобто це не є цифра, яка б вказувала на те, що існує якась ситуація з безпекою, яка драматично погіршується.
My se o to pokoušíme. Měli jsme potom speciální tiskovou konferenci s panem policejním prezidentem a poukázali jsme na to, že i když je počet Ukrajinců na území České republiky přesahuje 5% populace, tak Ukrajinci jsou zodpovědní asi za 4% trestných činů v rámci České republiky.
67% чехів все ще вірять поліції, 87% сказали, що вони і надалі почуваються в безпеці у місці свого проживання. Ці цифри є не драматичними, але ті поодинокі випадки вказують на те, що настрої у суспільстві можуть погіршуватися.
Tedy to není číslo, které by ukazovalo na to, že je tady nějaká dramaticky se zhoršující bezpečnostní situace.
Яке для цього існує пояснення? Чеське суспільство доволі довго було дуже ізольованим суспільством. Чехи не мають достатньо досвіду з іммігрантами.
67% české populace stále věří policii, 87% české populace uvedlo, že se v místě svého bydliště nadále cítí bezpečně.
У період соціалізму ми справді були виключно національною державою, а зараз дійшло до того, що вперше в історії Чехії кількість іноземців, усіх іноземців, перевищила мільйон.
Ta čísla nejsou dramatická, ale ty jednotlivé případy ukazují, že ten trend té společenské atmosféry může být přeci jenom horší, na kterých Češi pracovat ani nechtějí.
І всі соціологічні опитування показують, що при тих 10% іноземців у Чехії чутливість місцевих жителів починає зростати. Я не думаю, що чехи є ксенофобами, але гадаю, що їм потрібно краще пояснювати контекст ситуації, що склалась.
Že v dlouhodobém horizontu je i přítomnost ukrajinských uprchlíků na našem území i ekonomickou potenciální výhodou.
Наприклад, те, що українці часто працюють там, де чехи працювати навіть не хочуть.
Je potřeba ukazovat dobré případy integrace, adaptace do lokální komunity, ale samozřejmě je potřeba vzbudit i tu politickou pozornost a říkat, my ale jsme neskončili.
У довготривалій перспективі наявність українських біженців є потенційно економічно вигідною. Треба показувати добрі приклади інтеграції, адаптації у місцеву громаду. Але також треба, звісно, приділяти і політичну увагу.
My musíme pracovat na těch programech, které budou budit ten pozitivní sentiment, kdy ukážeme, že se Ukrajinci dobře adaptují.
І говорити, що справа не завершена, продовжувати програми інтеграції, нам треба розширювати мовні курси, особливо для молоді у наших школах.
Musíme pracovat na jazykových kurzech, především pro mladé v našich školách.
І головне, нам потрібно проявити політичну відвагу, щоб у час, коли популярність уряду падає, коли уряд вирішує багато проблем власної країни, бореться з високою інфляцією, енергетичною кризою та іншим, ми продовжували усвідомлювати, що всупереч усьому допомога українцям у довгій перспективі для нас вигідна.
A hlavně musíme projevit politickou odvahu, že i v době, kdy popularita vlády klesá, kdy vláda řeší spoustu problémů vlastní země, vysokou inflaci, energetickou krizi a podobně, tak i přesto se nám ta pomoc vlastně v dlouhodobém horizontu i dokonce vyplácí.
У цьому контексті хочу запитати, чи потрібно Чехії більше грошей для того, щоб допомогти інтегруватися українським біженцям? Зокрема, через те, що от на попередніх дебатах всередині ЄС, як кажуть наші джерела, Чехія ніби виступала за додаткове фінансування, додаткову компенсацію, як, наприклад, це раніше просила про це Польща.
Pro tu debatu jsme, musíme ji otevřít a
Так, ми підтримали таке обговорення. Це внутрішні європейські дебати, але важливі.
to je interní evropská debata, ale důležitá, kdy se občas, a teď si dovolím kritickou větu, Evropská unie z dálky dívá na ty nejpostiženější země a jakoby nám příliš nalinkovává, kam ty finanční prostředky smíme
Іноді, зараз я дозволю собі висловитися критично, Європейський Союз здалеку дивиться на країни, які взяли на себе найбільший удар, і ніби нам диктує, куди ті фінанси можемо чи не можемо інвестувати. І це при тому, що в Чехії передовсім дуже якісна інфраструктура для прийому біженців.
І треба сказати, що попри те, що дуже багато людей покинули територію Чехії, ми все ще перебуваємо на цифрі близько 10 тисяч людей, які щомісячно прибувають до Чеської Республіки.
nebo nesmíme investovat. Přičemž v České republice především je velmi kvalitní infrastruktura pro přijímání uprchlíků a je potřeba říci, že i když spousta lidí území České republiky opustilo, tak stále se pohybujeme okolo čísla 10 000 lidí přicházejících do České republiky měsíčně.
Це немалі цифри. А відповідна інфраструктура коштує немалих грошей. Ми організували поліцейських, пожежників, щоб допомагали нам обслуговувати всю цю інфраструктуру. Нам потрібно заплатити персоналу.
To nejsou malá čísla a celá ta infrastruktura stojí nemalé finanční prostředky.
Наприклад, тут у Міністерстві внутрішніх справ кожен українець повинен впродовж наступного року пройти переатестацію.
Vytyčili jsme policisty, hasiče, aby nám pomáhali obsluhovat celou tu infrastrukturu.
370 тисяч людей завітають сюди.
Přijde na úřad a musíme zaplatit lidi, kteří se jim věnují, sbírají data.
Нам потрібно заплатити людям, які їх обслуговують, збирають дані. Те, що ми хочемо від ЄС, це те, щоб він усвідомив, що ми одна з країн, на які найбільше вплинула криза біженців, і щоб ЄС усвідомив, що ми найкраще знаємо, куди інвестувати ті європейські кошти, щоб це було ефективно.
A my, co chceme po Evropské unii, je, aby si uvědomila, že jsme jednou z nejzasaženějších zemí, aby si uvědomila, že my nejlépe víme, kam ty evropské finanční prostředky máme investovat, aby to bylo efektivní. A to je to jádro debaty, náročné debaty, kterou teď s Evropskou unií vedeme.
І це є коренем дебатів, складних дебатів, які ми тепер ведемо з ЄС.
Ми бачимо, що чеська опозиція, зокрема в особі Томіо Окамури, голови СПД, з яким ви полемізуєте часто, вони говорять, що нібито чеський уряд більше переймається біженцями, менше інтересами чехів. І на цьому, очевидно, заробляють якісь політичні бали. Як ви можете прокоментувати такі заяви?
Kdyby někdo znal v politickém životě lehký a jednoduchý recept na populismus, tak by byl odměněn Nobelovou cenou.
Якби хтось в політичному житті знав легкий та простий рецепт проти популізму, йому дали б Нобеля. З популізмом важко воювати. Популізм швидкий, популізм приносить, ймовірно, швидкі рішення, які здебільшого не мають чинної законодавчої бази.
S populismem se válčí těžko. Populismus je rychlý, populismus přináší zdánlivě rychlá řešení, která většinou ale nejsou zasazená do platného legislativního rámce, která nejsou zasazena dokonce ani do systému liberální demokracie a která by byla v podstatě, i kdyby se, nedej bože, taková strana dostala do vlády, tak by nebyla ani uskutečnitelná, pokud bychom chtěli zachovat demokratický režim v naší zemi.
Вони навіть не виходять із системи ліберальної демократії. Та якби та партія, не дай Боже, дісталася до уряду, то ці рішення навіть не можна було б здійснити, якби ми хотіли зберегти демократичний устрій в нашій країні. Томіо Окамура перебував у судовому процесі з місцевим часописом під назвою «Респект» через те, що його назвали комерційним фашистом. Це означає фашист, який заробляє кошти на таких крайніх поглядах та наративах.
Tomio Okamura, teď si dovolím odlehčení, vedl s jedním místním časopisem, s časopisem Respekt, soudní spor o tom, že byl označen jako komerční fašista.
Томіо Окамура захищався через суд і програв цей суд. Тобто я можу тепер називати його комерційним фашистом, і це справді так. Томіо Окамура, я навіть не знаю, що насправді ця людина думає, але він знайшов порожню нішу на політичному ринку.
To znamená fašista vydělávající finanční prostředky na tom, že má tyto extrémní postoje a narativy.
Він дуже вміло, хитро заповнює її так, щоб гарантувати собі своє життєво важливе політичне майбутнє та своїм найближчим.
Tomio Okamura se soudně bránil a ten soud prohrál. Tedy já ho mohu označit za komerčního fašistu a tak to je.
Це дуже просто. Томіо Окамура, наприклад, перед українською війною твердо виступав проти ромської громади в Чехії.
Tomio Okamura, já ani nevím, co si ten člověk ve skutečnosti myslí, ale on našel prázdný prostor na politickém trhu, který velmi šikovně, velmi šikovně, chytře vyplňuje tak, aby si zajistil svoji životní budoucnost v politice a svým nejbližším.
У той момент, коли з'явилися ромсько-українські інциденти, він всупереч минулим заявам став великим захисником тієї ромської громади, від якої упродовж усього свого політичного життя відмежовувався. Мета виправдовує засоби.
To je prostě jednoduché, co tak je.
Проти популістів у довгостроковій перспективі допоможуть тільки факти, факти, факти.
Tomio Okamura například před ukrajinskou válkou tvrdě brojil proti romské komunitě v České republice.
Це означає відповідати на їхні заяви в публічному просторі, докладати статистику і показувати людям правду. Наприклад, я Томіо Окамурі в одних телевізійних дебатах нагадав про його ж слова про те, що через його частково азійське походження він був часто жертвою булінгу в школі.
Ve chvíli, kdy se objevily romsko-ukrajinské Tak on se stal se svojí minulostí velkým zastáncem té romské komunity, proti které se celý svůj politický život vymezoval.
А я йому сказав, що його заява людина, яка має цей неприємний досвід, можуть призвести до того, що жертвами булінгу у чеських школах будуть українські діти.
Účel světí Na populisty v dlouhodobém horizontu pomůžou jenom fakta, fakta, fakta.
Бо діти завжди страждають найбільше. Якщо чеські діти вдома чують схожі заяви від своїх батьків, то вони можуть некритично їх сприймати, а потім застосовують це проти своїх однокласників у школі.
To znamená odpovídat jim na ty výroky ve veřejném prostoru, dokládat statistiky a prostě ukazovat lidem, že to tak není.
Це дуже небезпечно, але проти цього немає простого рецепта.
Já jsem třeba Tomiovi Okamurovi v jedné televizní debatě odpověděl, on sám opakovaně říkal, že kvůli tomu, jak vypadá, které vidím ze své politické úrovně.
Наш рецепт – це поінформованість, стратегічна комунікація, а цьому чеська держава лише вчиться. І також дуже важлива співпраця та залучення української громади до планування різних акцій з метою примирення, інтеграції української громади з чеською громадськістю, з різними шарами чеського суспільства.
Nám opravdu tragicky chybí komunikační partner na vrcholové úrovni. Já jsem v komunikačním vztahu s ukrajinským ministrem vnitra, ale nám chybí velvyslanec.
Тут я мушу висловити одне велике занепокоєння, яке я бачу зі свого політичного рівня. Нам справді драматично бракує комунікаційного партнера на найвищому рівні.
My prostě potřebujeme ambasadora Ukrajiny v České republice.
Я маю комунікаційні відносини з українським міністром внутрішніх справ, але нам бракує посла.
My potřebujeme mnoho věcí řešit nejenom na té úřednické operativní úrovni, ale my potřebujeme, máme nakreslenou pyramidu rozhodování, jak má vypadat, a tady v té
Ми потребуємо посла України в Чеській Республіці. Нам потрібно вирішувати багато речей не лише на урядовому оперативному рівні. Ми маємо намальовану піраміду ухвалення рішень, і ось тут, у її верхній частині, нам бракує такого партнера.
vrchní pyramidě nám chybí ten partner. A je to něco, kde se snažíme apelovat na ukrajinského prezidenta, ukrajinskou vládu, ukrajinského ministra zahraničních věcí, i já na ukrajinského ministra vnitra.
І це те, про що ми намагаємося звертатися до президента України, українського уряду, міністра закордонних справ України і я до українського міністра внутрішніх справ.
Prosím, potřebujeme opravdu v zemi, kde je nejvyšší počet uprchlíků na hlavu, mít adekvátní diplomatické zastoupení.
Нам справді потрібен в країні, де є найвища кількість біженців на душу населення, відповідне дипломатичне представництво.
Není to symbol, je to každodennost a praktické důsledky.
Це не лише символ, це щоденна практична робота.
Чи бачите ви загрози, що українське питання, питання допомоги біженцям і військової допомоги Україні може чи вже є питанням внутрішньої політики Чехії? Чому я питаю? Ми бачимо вже наслідки в Словаччині, в США. Це стає серйозним чинником внутрішньої політики. Які загрози для Чехії ви бачите?
Určitě ano.
Звичайно, це так. Ми бачили, яка ситуація у Словаччині, і ми бачили, як політична партія, яка перемогла, використала страх і побоювання суспільства, економічну рецесію, проблеми людей таким чином, що все це втілилося у думку про те, що влада має допомагати словацьким людям.
Určitě ano. Viděli jsme slovenský případ a viděli jsme, kdy vítězná politická strana vlastně využila obav, strachu ve společnosti, ekonomické recese, problémů lidí, které mají, tak nejlépe se jim to zhmotnilo v tom, že přeci musíme pomáhat slovenským lidem.
Подібну ситуацію ми бачимо і в чеському суспільстві, і, на жаль, ми це бачимо не лише зі сторони партії СПД, яку ми вже давно відносимо до популістської опозиції. Ми бачимо також найбільший опозиційний рух з великою підтримкою виборців, рух АНО, які бачать, що їм вигідно розігрувати цю карту.
A tohle vidíme velmi intenzivně i v české politice. A bohužel to nevidíme teď pouze u SPD, kterou dlouhodobě řadíme do té populistické opozice.
І, на жаль, наші країни так близько сусідять, що, я гадаю, Роберт Фіцо буде дуже великим джерелом натхнення для чеської політики в тому, як і з якими темами буде виступати чеська опозиція.
Vidíme i největší opoziční hnutí s nejvyššími preferencemi volebními v České republice, hnutí ANO, které teď vidí, že se jim vyplácí tuhle kartu hrát taky.
Ми маємо усвідомити, що цього року нам пощастило, що окрім президентських виборів, які минули, інших виборів не буде, але наступного року вони будуть.
A bohužel ty naše státy jsou tak blízko sebe, že si myslím, že příští rok přijdou evropské volby, příští rok přijdou krajské
Будуть європейські вибори, регіональні вибори, дуже важливі, наприклад, для моєї політичної сили.
І Андрей Бабіш буде однозначно проявляти інтерес у тому, щоб були дострокові вибори і нинішній уряд припинив свою роботу.
A Andrej Babiš se určitě bude snažit o to, aby byly i předčasné volby, tahle vláda skončila.
І тому я вважаю, що, на жаль, тема України буде розглядатися з різною інтенсивністю і в чеській політиці.
A bohužel si myslím, že ta ukrajinská nota se v různé intenzitě bude hrát i v české politice.
Тоді хочу запитати про випадок нещодавний побиття двох українок у Пласах, Плзенський край. Медіа повідомляли, що підозрюваний нібито висловлював антиукраїнські позиції в своїх соціальних мережах. Ви так само висловлювалися з цього приводу. Чи ви впевнені, що в цьому випадку йдеться про ймовірний злочин саме на ґрунті ненависті, міжетнічної, антиукраїнських якихось настроїв? І загалом, що зараз про цю справу відомо, можливо, якісь нові деталі?
Já jako ministr vnitra se samozřejmě nemůžu vyjadřovat ke kauzám, které stále policie šetří.
Як міністр внутрішніх справ я не можу коментувати випадки, якими зараз опікується поліція, але я можу сказати, що обставини цього злочину дійсно вказують на особисті проблеми людини, що його скоїла.
Velmi obecně ale mohu říci, že ty okolnosti toho trestného činu opravdu napovídají tomu, že to bylo nějaké rozjitření toho člověka, který sám, řekněme, měl nějaké své životní neúspěchy proti skupině, kde měl pocit, že se jim výrazněji pomáhá než českým občanům.
Очевидно, він мав відчуття, що людям, на яких він напав, надто багато допомагають порівняно з чехами. Випадок, звичайно, прикрий. Але я б хотів повернутися до того, що, на мій погляд, чеському суспільству вдалося дуже добре, а саме наш підхід до суперечок між українською і ромською громадами.
Určitě ten incident není šťastný, ale já bych se možná vrátil k něčemu, kde si myslím, že jsme jako Česká republika zafungovali velmi dobře a učili jsme se to.
І тут варто визнати, що інтеграція ромської громади, дітей у школах, побутова політика тощо не сильно вдавалися. Умови, в яких живуть ці люди, часто непридатні до життя. І часто ставалося так, що українським біженцям чехи охочіше здавали житло і отримували за це державну допомогу, ніж ромам.
A to byly spory mezi romskou a ukrajinskou komunitou. A tady je potřeba přiznat i to, že ta romská komunita skutečně její integrace, integrace dětí do škol, bytová politika a podobně se neúplně dařila.
Тому виникла думка, що нібито є одна новоутворена категорія людей, яка отримує більше допомоги. Цю їхню думку не можна ігнорувати, її потрібно зрозуміти. І саме тому ми в МВС створили систему своєчасного інформування у соцмережах, де ми з'ясовуємо і можемо зафіксувати потенційну проблему на початковому рівні.
A ti lidé často žijí v podmínkách, které nejsou úplně důstojné, na ubytovnách a podobně.
У нас є урядовий рівень, де у нас є уповноважена з прав людини Клара Лауренченкова.
A teď se opravdu mnohokrát stávalo, že oni museli ty ubytovny upustit, nájemcům se lépe vyplatilo, aby čerpali od státu pobídku pro ukrajinské uprchlíky a měli najednou pocit, že se tady určité skupině, která přišla nově, pomáhá výrazně více než jim.
Нижче під нею у нас є Луція Фукова, уповноважена з питань ромів. І ми дуже швидко почали втілювати велику кількість ініціатив. Чиновники вищого рівня висловлювалися з цього приводу. Президент держави висловився про те, що не існує колективної провини. Я висловився про це.
Ten jejich pocit nesmíme odsoudit.
Ми знімали відео. Ми також проводили місцеві зустрічі.
Tomu jejich pocitu musíme nějakým způsobem rozumět, pochopit a rozklíčovat.
Ми налагодили контакт з українськими волонтерами, яких посадили за стіл із ромськими волонтерами в окремих регіонах Чехії.
A my jsme právě i na základě toho vytvořili na ministerstvu vnitra za prvé systém včasného varování.
І нам вдалося цю ситуацію значно покращити. У безпрецедентний спосіб, якого держава ніколи раніше не робила, від уряду до локального рівня у нас ведеться комунікація, робота, превентивні заходи, освітні проєкти.
Troufám si říct, že tohle může dlouhodobě pomoci, ale zároveň, a tady už jsem moc rozvětvil tu svoji odpověď a omlouvám se za to, zároveň já jako ministr vnitra nemůžu ani nevnímat potenciální rizika pro bezpečnost, která tu jsou.
Цього в Чехії раніше не було. І точно так ми підходимо до потенційних конфліктів між громадянами з чеського суспільства та будь-якою меншиною в Чехії. Я вірю, що це може допомогти, але водночас я, як міністр внутрішніх справ, не можу не помічати потенційних загроз безпеці, які тут теж є.
To, že někteří ukrajinští občané fungují jako převaděči ilegálních migrantů. To, že v současné době detekujeme Kontakty dokonce i mezi ruskou a ukrajinskou mafií tady v Praze.
Деякі українські громадяни працюють як перевізники нелегальних мігрантів. Ми також виявляємо певні зв'язки між українською та російською мафіями у Празі.
To, že musíme velmi dobře zajistit, aby se po válce zbraně z Ukrajiny nedostaly do ruky nepravým lidem, protože doteď mafie všude po Evropě používají zbraně z balkánské války z 90.
Ми маємо дуже добре продумати ситуацію зі зброєю в Україні після війни, аби зброя не опинилася в руках неправильних людей. Адже досі всюди у Європі люди використовують зброю з війни на Балканах 1990-х років.
let. A já si myslím, a k tomu potřebujeme i partnery z ukrajinské strany, že je potřeba pomáhat a nepřestat pomáhat.
І я думаю, для цього нам потрібні партнери з українського боку. Нам необхідно допомагати одне одному.
Je potřeba dobře komunikovat, ale je potřeba zcela otevřeně, dohromady a společně mluvit i o potenciálních rizicích.
Необхідно добре і відкрито комунікувати, спілкуватися не тільки про допомогу, але й про потенційні ризики. Якщо ми з ними впораємося, це допоможе налагодженню атмосфери і в самій Чехії.
Protože pokud se s nimi vypořádáme, tak to pomůže i atmosféře v české společnosti.
От ви кажете і раніше казали про те, що ймовірних злочинців треба розслідувати і судити за законом, а не виходячи з їхньої релігійної чи етнічної приналежності. Ви говорите про те, що не існує поняття колективної вини, коли ми говоримо про нації. Але минулого року вас за щось подібне критикували, коли ви заявили, здається, це ви казали в коментарі Євроактив, що є група біженців, точніше, людей, які прибувають до Чехії, кажуть, що вони біженці, і що є велика група саме ромських таких людей, які нібито їдуть не з України, а їдуть з Угорщини, щоб і їх треба додатково через це перевіряти. Потім була заява чеської поліції про те, що ну, на той момент, принаймні, при перевірці якоїсь кількості заяв, дуже малий відсоток справді мали угорські паспорти. Як ви можете тепер через рік ну, прорефлексувати цю ситуацію? Чи не було так само ваша заява таким певним поширенням певного стереотипу щодо ромської меншини?
Já jsem ochoten přiznat i svoje chyby a určitě bych ty výroky, které jsem měl, řekl šikovněji.
Я можу визнати свої помилки, і те, як я висловлювався тоді, звичайно, можна було би сформулювати і краще. З іншого боку, потрібно зрозуміти ситуацію, яка тут виникла. На початку я хизувався тим, що тут ніхто не живе у наметах і ніхто не спить на підлозі.
Na druhou stranu si musíme představit situaci, která tady vznikla. Já jsem se na začátku chlubil tím, že nikdo nebydlí ve stanech a nikdo nespí na zemi.
Це було правдою, щоправда, лише близько місяця. Далі почала приїжджати до Чехії велика кількість ромських мігрантів, і в наших центрах допомоги почали виникати ситуації, коли з'ясовувалося, що ці люди навіть не говорять українською, вони говорили угорською.
To byla pravda asi až na jeden měsíc celé té krize, kdy začaly v obrovské míře přijíždět k nám do České republiky většinou, ne stoprocentně, romští uprchlíci.
В деяких випадках вони стверджували, що в них немає жодного документа, який би підтверджував їхню особистість. В деяких вони підтверджували свою особистість угорським паспортом.
A najednou jsme měli mnoho případů na těch našich asistenčních centrech, kde jsme měli tlumočníky do ukrajinštiny a najednou ti lidé neuměli ukrajinsky.
І тут ми діяли згідно із законом і політикою тимчасового захисту ЄС. Якщо в людини є паспорт іншої європейської країни, то в нього немає права отримати тимчасову допомогу і захист в іншій європейській країні.
Ti lidé hovořili maďarsky. V některých případech tvrdili, že žádný doklad totožnosti nemají, v některých případech se skutečně prokázali i maďarským pasem.
Так є і зараз. Ми діяли в межах закону. Проте я визнаю, що це не стосувалося всіх.
A tady jsme postupovali zcela v souladu s právem a s politikou dočasné ochrany Evropské unie.
Деякі з них приїжджали з України, однак проблема була в тому, що ця громада людей бажала залишатися разом, Це виходить з їхнього способу життя, і я його не критикую, але це не відповідало нашій системі розселення, яка охоплює, звичайно, всю країну.
Pokud má daný člověk Pas jiného členského státu Evropské unie, a to platí stále, nemá nárok získat dočasnou ochranu v jiném evropském státu.
Їм це не подобалося, і вони відмовлялися.
Takže tady jsme postupovali v souladu s platnou legislativou.
І часто ставалося так, що вони хотіли отримувати соціальну допомогу, але відмовлялися від виконання певних умов, які передбачали надання цієї допомоги.
Ale ano, uznávám, konzumovat, ale vlastně nechtěli akceptovat ty podmínky, které my jsme nastavili.
Багато з них, зрештою, поїхало з Чехії.
Drtivá většina z nich posléze Českou republiku opustila, buď se vrátili domů, jeli do jiné země, to už vlastně nevíme, ale já si trvám na tom, že to nebyl žádný etnický předsudek.
Вони повернулися додому або поїхали в інші країни. Ми не знаємо. Але я наполягаю на тому, що це не були жодним чином через етнічні упередження. Була однозначно велика організаційна проблема, і в певному відсотку випадків, і тут мені варто було висловлюватися обережніше, йшлося про людей, в яких був паспорт іншої країни ЄС, і в яких не було українського паспорта.
Byl tam každopádně velký organizační problém a v některém procentu případů, ano, a tam jsem se měl vyjádřit šťastněji, se skutečně jednalo o lidi, kteří měli pas jiné země Evropské unie než České republiky a potažmo neměli ukrajinský doklad.
Ви були одним з, здається, єдиним чеським урядовцем, який приєднався до події у Празі, присвяченій Дню Незалежності України. Чому для вас було важливо там бути і який був ваш меседж?
Víte, za prvé,
По-перше, людина, яка в політиці, мала би, на мій погляд, робити ті речі, які вважає правильними.
člověk má v politice dělat věci, o kterých si myslí, že jsou správné.
Жоден політик не робить цього на 100%, навіть я. Я роблю багато вчинків для того, аби здобути політичні бали.
Žádný politik to nedělá 100%, ani já. Spoustu věcí dělám proto, abych získal politické body.
І як будь-який політик, я хочу бути обраним.
A jako každý politik chci být zvolen.
І як і будь-який політик, я граю у політичні ігри.
A znovu zvolen. A jako každý politik hraju nejrůznější politické hry a přetlačovanou.
Але основою політики має бути щось від вас самих, те, у що ви особисто вірите.
Ale základ té politiky je něco, co je ve vás.
І я вважаю, що правильно було допомогти Україні, і я досі вважаю так.
Má být aspoň to, co myslíte, že je správné.
Я вважаю, що ми, продовжуючи налагоджувати комунікацію із власними чеськими громадянами, маємо допомагати Україні і досі.
A já si prostě myslím, že bylo správné Ukrajině pomoci. A myslím si to doteď. A myslím si, že Ukrajině se má tak, abychom dobře komunikovali i s českými občany, prostě pomáhat doteď, protože je to země ve válce.
Це країна, в якій триває війна. І Чехія, і Чехословаччина загалом має величезний досвід з власною еміграцією. Наші люди тікали від нацистів, тікали від радянської окупації у 1968 році, від комуністів у 1948 році.
A Česká republika, Československo má obrovské zkušenosti s vlastní emigrací. Naši lidé utíkali před nacisty. Naši lidé utíkali před sovětskou okupací v roce 68, před komunisty v roce 48.
І ми так само сподівалися, що хтось нам допоможе. Велика частина чеської еліти була змушена тікати.
A taky jsme spoléhali, že nám někdo pomůže.
Еміграція для чеських земель, починаючи від 17 століття, вважалась чимось дуже звичним.
Spousta českých elit opustila naše území.
Тому я вважаю, що навіть втрачаючи якісь тимчасові політичні здобутки, Чехія має вести політику цінностей.
Ta emigrace od 17. století v podstatě v českých zemích něčím, co je obvyklé.
Не тільки для України, але й для себе.
A
І ця політика цінностей не мала би базуватися на тому, як багато хто з наших опонентів вважає, щоб зробити в чомусь умови для українців складнішими.
tady prostě, i kdyby to člověka mělo stát nějaké krátkodobé politické zisky, tak si prostě myslím, že pro renomé, kultivovanost, kulturnost České republiky, a děláme to nejenom pro vás, děláme to pro sebe, je prostě nutné, abychom ukázali hodnotovou politiku.
Можливо, в чомусь вони мають рацію, і в процесі ми наробили немало помилок, але давайте все ж не піддавати сумнівам те, що допомагати необхідно в будь-якому разі, і це правильно.
A ta hodnotová politika vůbec neznamená, jak mi říkají političní oponenti, měli byste někde zpřísnit pravidla pro Ukrajince.
Якщо дивитися на свій досвід, за 13 років свого політичного життя я прийняв велику кількість мігрантів без особливих труднощів.
A třeba ano.
Це цілком можна вважати найбільшим моїм менеджерським досягненням.
Ano, časem se snižuje ta sociální pomoc. Časem je převádíme do normálního systému bytí tady.
Я думаю, що такий успіх не мав би залишитись недооціненим на наступних парламентських виборах і навіть історично.
Určitě jsme na té cestě udělali i chyby. Bavme se o praktické politice.
Ale nespochybňujme to první.
Так, є в цьому щось егоїстичне, але є і людське водночас.
A to znamená, že ta pomoc je zcela správná.
Нам вдалося вирішити це питання.
A vlastně pokud se podívám na svůj 13letý politický život, tak já přijetí takového počtu uprchlíků, a prosil jsem o to i ukrajinskou komunitu, komunikujte s námi.
І моє послання українській громаді було: розраховуйте на нас, ми і далі будемо допомагати Україні, ми будемо допомагати Україні до кінця, до перемоги. Єдине, що я хочу попросити, комунікуйте з нами, намагайтеся зрозуміти також чеське суспільство.
Snažte se chápat i českou populaci. Snažte se je pochopit.
Так само, як і чехи мають виключити свої упередження, їх мають виключити і українці.
Stejně jako Češi musí vypnout předsudky, musí vypnout i Ukrajinci. Češi nejsou xenofobní národ.
Чехи не ксенофоби.
Není to v naší povaze.
Можливо, вони трохи тривожаться через те, що наша країна не має довголітньої традиції міграції до нас.
Češi jsou možná mnohdy ustaraní, protože nemáme žádnou velkou migrační tradici do České republiky.
І це для них щось нове.
Je to pro nás taky něco nového.
Люди в Чехії зараз, можливо, дійсно живуть гірше, аніж 2 роки тому.
A lidem se v České republice teď opravdu žije hůř než třeba před 2 lety.
Ситуація непроста, але моє прохання – давайте комунікувати і намагайтеся зрозуміти і наші проблеми.
Ta situace je tíživá. A moje prosba je, komunikujte s námi a snažte se pochopit i naše problémy.
Десь посередині ми маємо зійтися, і це має працювати.
Potom se někde potkáme a může to tady fungovat.